Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і професійна шопоголічка, можу так же сказати, хто не знає, хто не чув. І сьогодні ми будемо з вами розглядати найкращі бренди мідл маркету, саме бренди, які виготовляють сумки. По моєму особистому враженню, це найкращі бренди, їх сумки підійдуть кожній, під кожний окремий гардероб, базовий або трендовий. І я вважаю, що кожна дівчина у цих брендах може знайти те, що підійде саме їй. І поїхали. Першим брендом в нас буде Massimo Dutti. Звичайно, я розумію, що для когось Massimo Dutti – це мас-маркет, для когось Massimo Dutti – це люкс. Тому я не можу підстроїтись під кожного, будь ласка, зрозумійте мене. Я по своїм міркам, по своєму виміру якомусь матеріальному зробила цю добірку і виокреслила бренди мідл маркету, які відносяться до цієї середньої категорії, на мій особистий погляд. Тому перший бренд Massimo Dutti, в нього є як звичайні колекції, так і колекції Selection. Це раніше був бренд Uterqüe, потім він об'єднався із Massimo Dutti, і тепер в них є така преміальна лінійка всередині свого бренду. Так от, усі сумки і із звичайної колекції, і із преміум лінійки у Massimo класні, актуальні. Наразі є плетені варіанти, навіть плетені зі шкіри, є дуже такі мінімалістичні замшеві маленькі сумочки, замшеві та шкіряні на маленькій ручці, мені подобаються ці моделі. Також у Massimo зараз з'являються дуже цікаві незвичайні варіанти, незвичні для такого класичного бренду. Ще хочу нагадати, що так, інколи в них є, проскакують неактуальні варіанти. І хочу сказати, що я раджу майже усі сумки Massimo, але тільки якщо там в них були варіанти сумок за 300 плюс євро, тоді я кажу, що ви можете за цей самий цінник знайти сумку краще, ніж у Massimo. Усе інше раджу купляти на знижках, без знижок. Класні варіанти я вам показую поруч із собою. Наступний бренд – це Cos. В нього не такий широкий вибір, але в нього є як спортивні моделі, так і класичні, дуже класні шопери, дуже класна сумка Хобо в них є, також багети. Навіть мої клієнти, яким ми купляємо сумки Cos, вони кажуть, що ці сумки <laughs> краще за Louis Vuitton, і вони взагалі забули про свій Louis Vuitton і просто не знімають з рук цю сумку Cos. Закохалась в цей бренд, у цю якість, і це не дарма. І також по Cos нагадую про класну бананку, яка вже стала такою іт-сумкою навіть. Дуже багато модниць її полюбили. Наступний бренд – це Arket. Arket, в нього навіть більший вибір, ніж у Cos.
Це знову ж таки якість, супер якість, якість, яка навіть перевищує свою ціну, як я люблю казати. Це 100% натуральні матеріали, натуральна шкіра, натуральна замша. Зараз в новій колекції є сумки з рафії, плетені, такі літні варіанти. І усім кажу, що ці сумки можна носити в місто, навіть ваш образ, аутфіт буде виглядати цікавіше, ніж зі звичайною шкіряною сумкою. І у Arket раджу або маленьку, або середнього розміру сумку, яка схожа на сумку від Acne Studios, але має класний цінник в 5 разів дешевше, ніж у Acne Studios. І ця сумка також вже можна назвати її іт-сумкою, тому що її вигуляли дуже багато блогерів, інфлюенсерів, стилістів і просто стильних дівчат. Ця сумка в них з'являється із року в рік, тобто якщо ви купите її зараз, через рік вона не перестане бути актуальною. Це вже така між базою і трендовою моделлю. Якщо хочеться трендову, можна брати у сріблі, якщо хочеться базову, можна брати у будь-якому кольорі у шкірі. Все, Arket люблю і усім раджу. Наступний бренд – це Bimba y Lola, це бренд з Іспанії. Що цікаво, він названий на честь собак двох сестер, які створили цей бренд. А я обожнюю все, що пов'язано з собаками. А також у цьому бренді маленька ремарочка, раджу роздивитись окремий розділ, який створений для ваших домашніх улюбленців. Там є прикольні речі. А також є прикольні аксесуари. Переходимо до сумок. Сумки у цьому бренду вони будуть не класичні, вони будуть цікаві, яскравих кольорів, часто з нейлону. Це будуть сумки-шопери, багети, це будуть поясні сумки. Вони не будуть базою для кожної дівчини, вони будуть базою тільки для маленької кількості, там для 10%. Але сумки класні, це такий спорт-шик, також креативно-дизайнерську нотку має бренд. Дивіться, те, що я показую, це ті вироби, які я раджу найбільше по кожному бренду. Також по Bimba y Lola вони будуть футуристичні, такі небанальні моделі, нагадую. І якщо ми хочемо класику, то переходимо до наступних брендів. Наступний бренд – це Polene. Згадуємо серіал «Емілі в Парижі», попередній сезон. Вона там вигуляла таку сумку, і саме через цей серіал я познайомилася з цим брендом. Взагалі мені дуже подобалось розглядати її образи і виокремлювати кожну окрему річ, який це бренд і так далі. Так я познайомилася з цим брендом. Це сімейний бренд родом із Парижу. Він працює тільки з сумками, виробляє їх вручну із натуральної шкіри. Тут такі моделі між класичними та жіночними. Інколи цікаві, небанальні також форми, але це вже більш стримано, більш елегантно, ніж у попередніх брендах. Також у цьому бренді є і сумка, тому що 2-3 роки тому вона розлетілась по всьому світу, усі блогери її носили, усі ці сумки я вам показую. Бренд класний, якість неймовірна і цінник класний, він десь в районі 300, ну 400 євро за сумку. Далі бренд Songmont, це бренд із Китаю. Він створений дівчиною, яка працювала із підприємствами, які входили в топ-500 підприємств світу. Вона працювала із своїм ноутбуком, який мав 15-ту діагональ, і в неї була проблема, що її ноутбук не вміщався в її улюблені жіночні сумки. І таким чином вона створила цей бренд, її мати, здається, зшила першу сумку, і вони зрозуміли, що це воно. Зараз їх сумки набирають неймовірну популярність. Мені подобається цей бренд, мені подобається їх нова модель Drip, яка наразі не розкручена, але вона для мене взагалі вона дуже класна, вона відображає мою любов до кави, вона названа саме на честь дріп пакетику з кавою, і вона дуже вмістка, це такий tote bag, але не класичний, не банальний. Працює зі шкірою, працює з замшою. І про що цей бренд каже, це про жіночність, про вишуканість і про стриманість одночасно. Далі це бренд Soeur, французький сімейний бренд двох сестер. Взагалі Soeur переводиться з французької як сестри. По цьому бренду моя найулюбленіша модель – це модель, яка копіює, але коли ми кажемо про ці бренди, невірно <laughs> казати, що копіює, вона просто надихнулась сумкою Celine Box. Ми знаємо, що сумка Celine Box – це найуніверсальніша сумка, підійде на вихід в місто, погуляти, на роботу, під офіційно-діловий стиль, casual, навіть під стиль мінімалізм, да, під все просто підходить Celine Box, але там неймовірний, дуже дорогий прайс, тому я навіть задалась ціллю знайти щось схоже у інших брендах, і ось цей бренд має дуже класну заміну, прайс близько 400 євро, натуральна шкіра. І також не єдиними боксами у цьому бренді є класні ведерка, кошики, сумки, яскраві кольори, плетені варіанти. Дуже подобається сумка на літо із написом цього бренду. Якщо чесно, вона мені навіть більше подобається, ніж така сама сумка від Saint Laurent і так далі. Класні сумки на пасочках, які будуть як кросбаді, класні сумки, які ми можемо так тримати в руці. Це все по цьому бренду. Наступний бренд – це The Curated, Instagram Shop The Curated. Це бренд, який поєднує в собі сучасну розкіш та мінімальну елегантність, як каже сам про себе цей бренд. В ньому небагато моделей, можна сказати, що вона одна, умовно кажучи, це знову ж таки дуже схожа модель на Celine Box, але вона має не квадратну форму, а більш видовжену.
Десь 10 кольорів, по прайсу знову ж таки 350 євро. І також в них є ще дві моделі, це такі tote bag, дуже стримані, цікаві за рахунок своєї фактури. Завжди кажу, що краще, щоб сумка привертала до себе увагу не безліч там металевої фурнітури, наприклад, а якоюсь цікавою фактурою. Це шкірою під рептилією, це рафія, це котон, це якесь хутро, будь-що, що має негладеньку фактуру. Ось в цьому бренді є такі сумки tote. Наступний бренд – це APC, це французький бренд, найстаріший із нашої підбірки. Цьому бренду вже майже 40 років. В нього знову ж таки є свій варіант на тему сумки бокс, яка дуже полюбилась усім, кого я знаю, і взагалі цей бренд також полюбляють блогери, полюбляють стилісти, полюбляють ті дівчата, в ДНК стилю яких є мінімалізм. Хоча тут в нас є трохи золотої фурнітури, але все дуже елегантно, дуже стримано. Тут трохи вищий прайс саме за ці бокси, буде в районі 700 євро плюс-мінус, але тут дуже багато варіантів, просто безліч варіантів сумок. Є різні моделі, різні формати. Мені подобається не тільки бокс, а ще і такі полукруглі сумочки. Також є bowling bag, які зараз в тренді дуже актуальні. Також є tote bag, є видовжені такі цікаві. Є знову ж таки моделі, як сумка ведро, є трохи зжаті м'які моделі. Що можу сказати? Зайдіть на сайт і просто придивіться, тому що там, мабуть, 300 варіантів цих сумок, і я впевнена, що в цьому бренді кожна знайде щось цікаве, що зачепить її око. Наступний бренд – це Neous, це лондонський бренд із взуттям та аксесуарами класу люкс. В Україні він представлений у ЦУМі, одразу кажу. В нього знову ж таки є своє бачення сумки бокс з яйцем. І через це ця сумка вже не така мінімалістична, навіть трохи футуристики ми туди додали, не ми, а цей бренд. Але не тільки ці моделі раджу, раджу подивитись знову сумки ведерка, сумки із рафії дуже цікавого силуету, незвичного, переплетеного і так далі. В нас є багети тут класичні, є сумки на плече, є ще інший вид ведерок, який так зав'язаний, і через це він одночасно і структурований, і м'яку форму має. Класний бренд по прайсу 500 євро плюс, тобто це вже трохи вищий прайс, але там неймовірна якість, там 100% шкіра, вони до цього дуже прискіпливо ставляться. Наступний бренд – це Staud. Він заснований у 2015 році у Каліфорнії, в Лос-Анджелесі. Містить в собі ретро-естетику та вінтажний стиль. Цей бренд полюбляють блогери, його носили усі імениті зірки. В нього дуже цікаві моделі і їх цікаві моделі, вони в безлічі варіантів представлені. Дуже подобаються мені їх багети, їх сумки з бісеру, їх більш класичні формати. Залишаю посилання під відео, дивіться і нагадую, що я впевнена в якості кожної сумки з будь-якого цього бренду. І останній на сьогодні це бренд By Far. Він створений трьома сестрами між трьома містами – це Софія, Лондон та Сідней, а названий на честь синів цих трьох сестер, тому мені він дуже імпонує і взагалі несе в собі таке ДНК любові. By Far він взагалі дуже сучасний дівочий бренд, в нього вже будуть і яскраві кольори, і якісь тренди, і металік, і кристали, і прозорі сумки. Тобто, якщо нам хочеться більш трендового, більш яскравого, більш незвичного, більш чіпляючого ока, сумка, яка в нас не буде класикою і прослужить нам 30 років, а яку ми проносимо ось тут і зараз, але ми будемо чіпляти просто кожне око в місті, коли будемо її вигулювати, ми будемо самі отримувати задоволення від цієї яскравості і такої подійності в лапках, то можна придивитись до цього бренду. Мені подобаються майже усі моделі в них. Класні маленькі сумочки в стилі хобо, моделі хобо, і майже всі варіанти я раджу в цьому бренді подивитись. Представлений також в ЦУМі і ще в інших магазинах в Україні. Якщо шукаєте, можете подивитись в Україні, знайдете цей бренд. На цьому це все. Дуже багато займає по часу відео по сумкам, і в мене дуже багато улюбленців саме в мідл сегменті щодо брендів сумок. Тому буде друга частина. Чекайте, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки і пишіть, які бренди в сумках поважаєте і полюбляєте ви. Мені буде дуже цікаво познайомитись з вами та з вашими вподобаннями. Все, люблю, цілую, обіймаю, до нових зустрічей. Слава Україні!